В магазині МеблікА маємо для вас новинку. Причому це ексклюзив саме в цій комплектації, саме в цьому виконанні. Ще ні в кого його немає. Це ліжечко продається з матрасиком, з нішею. Тут іде якісна тканинка, приємний на дотик велюрчик. Не пишеться, тобто ви проводите рукою і не лишається слідів, бо сама тканинка має по собі перелив. Досить товста спинка, царги. І ціна всього вісімнадцять двісті сорок за ліжечко разом з матрасом і з нішею для складання речей. Тут ідуть газові ліфти, відповідно, зручно підіймати, легко, бо я однією рукою підняв, так як другою тримав телефончик для зйомки. Велика ніша. І у разі необхідності ви можете поміняти цей матрас на металевий каркас і потім придбати собі двосторонній матрас з руками. Наразі ціна хороша, доступна і ліжечко якісне, з матрасиком середньої жорсткості, але в той же час він досить гарно тримає навантаження до ста кілограмів на одне спальне місце. Замовляйте ліжечко, приходьте в магазин, обирайте тканинку, колір та наповнення матрасику.